Далекобійники протестують. В Кіровограді близько 300 водіїв влаштували бойкот вантажним нововведенням. За ними вантажівки важче 36 тонн у спеку мають їздити лише вночі. Державтоінспекція правила ввела, аби зберегти дорожнє покриття. Шофери ж скаржаться, від таких новацій мають лише збитки. Подробиці в репортажі Інни Примак.
Протестували далекобійники на в'їзді в Кіровоград зі сторони Бобринця. Вздовж дороги припаркували з півсотні вантажівок. Чоловіки кажуть, приїхали виборювати право працювати. Бо через нововведення возити вантажі стало складно. Притискають бізнесменів і великі фірми-перевізники.
Практически все машины забрали работу эту. И эти машины сейчас стоят здесь на дороге, а если не на дороге, то они стоят дома, потому что работы практически не дают.
За теперішніми нормативами вантажівкам важчим 36 тонн у спеку їздити зась. Курсувати мають лише вночі. Проте великі фірми нововведення ігнорують, нарікають водії. Вага їх авто подекуди вдвічі переважає норму, але на ваги вони навіть не їдуть.
У них новые машины, потому что им везде зеленая дорога. Их не трогает милиция. Они ездят с перегрузами. Да, здесь все ездили с перегрузами, потому что хотим заработать и хотим жить, прежде всего. Но пошел беспредел тот, что нас заставляют возить по 20 тонн, а они возят по 60, по 80 тонн.
Після двогодинного страйку водії колоною прямують у Кіровоград. Дорогою протестувальники зустрічають одного з найбільших вітчизняних перевізників. Розповісти, вантаж якої ваги везе водій, не захотів. Керманичі протестувальники наполягають, вага понаднормова.
Если у него очень много груза, посмотрите, как трется крыло об резину. И это мы наши дороги бережем.
А насколько тут?
Тут примерно 50 тонн точно есть.
Ці вантажівки теж від великих фірм. Поїздки вони лише чекають. Їх водії говорять про нововведення неохоче, але запевняють, їхні авто понад норму не возять.
Скільки ви возите тонн? Ну, от скільки завантажено? Тонн 80 є?
Та ви що?
А скільки влазить?
Скільки? 16 тонн.
То ви закону притримуєтесь?
Ну а як же?
У транспортній міліції причин для конфлікту не бачать. Кажуть, для всіх водіїв у них однакові умови.
Всі в однакових умовах працюють, тобто у нас обмежень немає. Якщо ми виявляємо факти, ми відповідно вживаємо заходи стосовно, щоб в подальшому не повторилися порушення.
Протестували далекобійники зо 3 години. Пообіцяли, якщо ситуація не зміниться, організовуватимуть нові акції.
Но это у нас предварительная акция, то есть мы предупреждаем, что если не примут меры, то мы больше будем собираться и будем перекрывать дороги.
Мы собрались на мирную акцию, мы собрались предупредить. За нами вся Украина стоит. Все знают в Николаеве, в Херсоне, в Первомайске, везде знают, сколько это может продолжаться.
Інна Примак, Микола Головко. День за днем.